Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Монолог Травниці". Це дві манги, перша і друга частина. Ці, ці книги захотіла моя сестра, і ми її з мамою придбали. Але мені теж стало цікаво, що моя сестра, що їй сподобалось, що вона е, обрала, щоб прочитати, і теж вирішив прочитати. Супер обкладинка. До речі, що незвичайно для манги, тверда обкладинка. І прикольні ілюстрації, але е, ну, мені воно наче і прикольне, але мені і не зовсім сподобалось. Коротше, я б сказав би, що це більше, трохи більше як дівчаче. Е, взагалі сама історія про дівчину, дівчинку, е, яка служить принцесі в дворі, е, в, в Японії, якщо я не помиляюсь, і вона, і вона працює травницею, а також дегустаторкою, тому що вона в дитинстві дуже багато е, різних отрут на собі спробувала, і вона знається на травах і отрутах. І тут про її пригоди, звісно, в цих двох книгах показалося, як на мене, сюжету дуже мало, і хотілося б, щоб більше було, але я думаю, що це якраз для дівчат, оце просто суп... Я думаю, що для дівчат це дуже прикольний варіант. І друга частина теж супер обкладинка. Супер обкладинка. Це друга частина. Тут те саме, вона працює травницею, її там, там десь просять бути дегустаторкою, просять робити якісь ліки, може ще щось. Звісно, сюжет може й прикольний, але не знаю. Це не зовсім моє, але оце якраз дівчатам десь від десяти до чотирнадцяти років, думаю, що сподобається. Адже отака манга, до речі, що в ній незвичайно, ви читаєте не справа наліво, а зліва направо. Тобто слова ви читаєте звичайно, але оці сторінки ви перегортаєте навпаки, з іншої сторони. І це дуже незвичайно, і раджу взагалі вам спробувати. Також це схоже на комікси, але воно дешевше і чорно-біле. Отже, я вам ці книги раджу. Звичайно, вони мені не так сподобались сильно, але для дівчат крутий варіант. Отже, читайте мангу, читайте комікси, читайте різні книги, читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!